Навчальний рік завершився в складі 377 закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл 377, в яких навчалися майже 86,5 тисяч школярів. Це менше, ніж минулого року. В минулому році це було десь близько 90 тисяч школярів. Серед випускників, а їх у нас в області було в цьому році 14,5 тисяч випускників, більше 9 тисяч це вони випустилися з 9 класу, і 5284 випускники 11 класу. З 60% шкіл здійснювалося навчання в очному форматі, тільки 7% було в онлайні, і це школи, які знаходяться в 20-кілометровій зоні біля Російської Федерації, а також ті школи, які не мають укриттів або знаходяться в стадії ремонту або будівництва укриттів. В цьому році продовжилася, в навчальному році продовжилася реформа шкільного харчування, і спільно з органами державної влади, спільно з органами місцевого самоврядування вдалося забезпечити харчування гарячим харчуванням майже 90% учнів перших-четвертих класів, а також більше 60% учнів в цілому з 1 по 11 клас. Впродовж цього навчального року введено в експлуатацію 6 укриттів, 3 з яких модульні, тобто це укриття, які були побудовані з нуля, і в 2025 році на ремонт та будівництво 15 захисних споруд у закладах освіти області державного бюджету спрямовано близько 630 мільйонів гривень. Модернізовано 5 харчоблоків, загальна вартість якої 24 мільйона. Це державна субвенція та кошти громад, а також в роботі ще 4 харчоблоки. Вже 226 класів безпеки облаштовано і триває робота. Більше того, в цьому році виділяється субвенція на створення освітніх просторів, в тому числі можна спрямовувати кошти і на класи безпеки.